Як максимально ефективно проводити свій день, щоб встигати закривати всі свої задачі? Я знаю, що для багатьох людей це є справді великою проблемою, коли вони намагаються запланувати собі двадцять п'ять задач в один день, виконати їх всіх і позбутися тих всіх проблем і так далі. А в кінцевому результаті в них виходить виконати лише дві задачі, і то не якісь там суперважливих. Чому? Тому що весь свій фокус уваги вони розсіяли на цей план. Вони дивляться і думають: йо-моє, скільки в мене задач сьогодні? Треба буде попрацювати, треба буде сильно попрацювати. А в кінцевому випадку вони нічим не займаються, тому що нападає там якась прокрастинація, відсутність бажання щось робити і так далі. Тому сьогодні така важлива тема, де ви зможете зрозуміти, як вам максимально ефективно планувати свій день для того, щоб встигати закривати всі свої задачі. І тут не буде йти мова там про якісь супер-мега правила, які ви могли прочитати там в будь-якій книжці, там в інтернеті. Тут я чисто говорю зі свого досвіду, зі своєї практики, я вже протягом більше, не знаю, трьох-п'ятьох років застосовую цей спосіб планування, застосовую цю рутину, і воно справді мені допомагає. Ось, тому ви зможете налагодити свій план всього лише за тридцять-сорок хвилин, коли ви зможете просто посидіти, подумати і справді зрозуміти, що для вас є важливим, як ви можете проводити свій день ефективно. Я розумію, що в кожного з вас різна робота, в кожного з вас якась там різна діяльність, спеціальність і так далі. Тому тут ви повинні будете це все підлаштувати під себе. Щось вам підійде, щось вам не підійде. Ви повинні копатися в собі, посидіти, подумати, зрозуміти, що ага, а тут я можу застосувати це правило, тут я можу застосувати це правило. І об'єднавши якісь різні правила, можливо, які ви вже застосовуєте, можливо, ті, які я зараз вам дам, ви зможете зрозуміти, що це справді те, що допоможе зробити ваш день ефективнішим на двісті відсотків. Це я говорю з власного досвіду, тому що колись в мене також все було в хаосі, в мене там були різні задачі розкидані, тут в мене і спорт, там в мене і своя справа, там я якраз починав свій блог, і там в мене якісь різні зйомки, сценарії і так далі. Але в кінцевому результаті мене це не приводило до, до, до якихось там супер успішних результатів. Мене це, можна сказати, приводило взагалі нікуди. Так, я займався там спортом, я займався п'ятим, десятим, і це було справді класно. Але це не було максимально продуктивно. Тобто я не міг виконувати справді важливі задачі, які могли би мене максимально бустити до, до досягнення моєї цілі. Тому, друзі, зараз я вам розповім про ті правила, які я застосовую в своєму житті. Ви зможете застосувати це в своєму житті. Це допоможе вам діяти справді краще. Ось, тому поїхали. Перше, що я хочу вам сказати, це починайте складати списки своїх задач. Тобто, що особисто я роблю? Я завжди планую свій день з вечора, так як зараз для мене це максимально комфортно, щоб вигрузити все, що мені потрібно завтра зробити. На, там, я працюю в Notion, в Notion я собі все записав, і в мене там все є. Колись я планував Це все в блокноті, планував це все зранку, але це забирало в мене більше часу. Мені треба було, було посидіти, подумати, що мені треба сьогодні зробити. А зараз я конкретно знаю, в мене є такі-то цілі, значить мені потрібно щось зробити для того, щоб їх досягнути. Значить, я ввечері собі там виділяю п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб запланувати свій наступний день. Пробуйте, як вам комфортніше. Можливо, ви любите планувати зранку. Плануйте це, окей. Можливо, протягом дня, можливо, ви любите планувати звечері і так далі. Як я наголошував, друзі, спочатку, що це все ви підлаштовуєте під свій е, особистий графік, під свій спосіб життя і так далі. Друге, що я хочу вам сказати, це ви повинні розбивати свої задачі на пріоритети. Чому це важливо? Тому що так ви зможете направити весь свій фокус уваги на ті задачі, які є справді важливими. Протягом дня ви можете сфокусуватися, наприклад, лише на три основних задачі, які будуть давати вам максимальний результат для того, щоб ви могли швидко досягнути своєї цілі. Більшість людей вони як роблять? Вони собі планують справді величезні гігантські плани, де в них там десять-п'ятнадцять задач, і вони не розуміють, а з чого ж мені, бляха, зараз почати? Можливо, мені почати з тої, а можливо з тої, а можливо з тої. І в кінцевому результаті вони не починають взагалі ні з ніякої. Тому, друзі, ви повинні навчитися розставляти пріоритети. Ви повинні зрозуміти, що у вас є номер один. Тобто задача, яку я сьогодні виконую, вона, я інші не можу, можу взагалі не виконувати. Тобто якась одна задача, яка приведе вас до тої цілі, яка стоїть там перед вами, чи виконання того проекту, чи відкриття там своєї справи, чи задачі якісь до бізнесу і так далі. Ось, відповідно, що таких задач ви можете планувати три, але все одно їх розбивати на пріоритети. Що ця є задача там номер один, ця задача номер два, ця задача номер три, а решту всі це другорядні, які я можу там комусь делегувати, комусь передати, які я можу взагалі там прибрати, якщо вони мені, якщо я не встигну їх виконати і так далі. Тому друге наше правило – це розбивайте всі свої задачі на пріоритети. Третє наше правило – це завжди починай свій день саме з цих пріоритетних задач. Чому це важливо? От давайте уявимо таку картину. Ви запланували собі п'ятнадцять задач, працюєте там над різними задачами. Робите зазвичай ті задачі, які вам вдаються легше, тому що ви думаєте, що зараз я зроблю ту задачу, ту задачу, ту задачу, а потім я вже перейду до тої більш складної. Але ви там вранок свій весь потратили, там вже обід, там вже відсутність якогось бажання щось робити, вже трошки на сон клонить і так далі. І відповідно, що приходить вечір, ви після роботи виснажені, а у вас там ще спорт, і ви такі думаєте, блін, ну зроблю я завтра. Приходить завтра і все йде по колу. Тому, друзі, починайте свій день саме з пріоритетних задач. Коли ви направите весь свій фокус, всю свою енергію на ту задачу, яка буде для вас здаватися найбільш складною, але зато вона буде приводити вас до цілі, яку ви ставите перед собою. Тому що другорядні задачі це може зробити будь-хто. Це може зробити хтось за вас. Ви це можете зробити ввечері, тому що воно не забирає там дві, три, чотири години, воно забирає там півгодини, годину максимум.
Ось, а це такий важливий блок, який допоможе вам справді зрозуміти, що пріоритетні задачі номер один, і ви повинні брати їх в фокус. Четверте таке правило, яке я застосовую в своєму житті, я працюю циклами. Що це означає? Що, наприклад, я працюю там годину часу, і в мене там десять-п'ятнадцять хвилин перерва, тому що в мене сидяча робота, мені потрібно більше рухатися, більше активності, і це допомагає мені якось тримати себе постійно в тонусі, тримати себе постійно в енергії, і я розумію, що це допомагає мені працювати ефективніше. Тому я рекомендую також вам спробувати працювати циклами. Коли ви не сидите там з дев'ятої по, по першу годину, потім йдете на годину обіду, і потім ще там з другої по піку, там, по шосту, сидите далі за робочим столом. Так, я розумію, що у вас є різна діяльність, різна спеціальність, але ви повинні намагатися робити якісь короткі перерви між своєю діяльністю. По-перше, це допоможе зберегти вашу енергію на висоті. По-друге, ви зможете перезавантажити ваші мозги для того, щоб почати працювати ефективніше. Тому що інколи, коли ми довго сидимо над якоюсь задачею, нам справді складно якісь нові ідеї направити в нашу голову. А коли ми дамо собі якийсь короткий відпочинок, то ми зможемо якби ці ідеї засунути в свою голову, тобто тому що ми зможемо мислити вже більш свідомо і так далі. Ось, тому, друзі, спробуйте працювати циклами. Як вам комфортно. Є там техніка Помодоро, де ви працюєте двадцять п'ять хвилин, там п'ять хвилин відпочиваєте, таких три цикли і четвертий цикл ви там півгодини відпочиваєте. Можете робити там в перерву раз в годину, раз в дві години. Кому як комфортно. Спробуйте, попрактикуйте, там тиждень так, спробуйте, другий тиждень так, третій тиждень так, і це допоможе вам е, максимально ефективно тримати себе в тонусі. Наше п'яте правило: ввечері після насиченого дня додайте собі якоїсь фізичної активності. Це може бути тренування в спортзалі, це може бути прогулянка, пробіжка, тренування там вдома, на вулиці, неважливо де. Просто добавте якоїсь собі фізичної активності. Чому це важливо? По-перше, це допоможе вам скинути весь цей стрес, який ви накопичили за день. Це допоможе вам розслабитися, це допоможе вам відпочити морально для того, щоб ви могли свій вечір провести якось не в роботі думками, а щоб ви могли провести цей вечір там з собою, зі своєю сім'єю, зі своїми там коханими людьми і так далі. Це справді важливо, тому що спорт в нашому житті – це є просто невід'ємна частина. Так ми будемо почуватися набагато краще, так ми будемо почуватися набагато продуктивніше, і це те, що наповнює нас енергією. Тому ось таке наше п'яте правило, що додавайте постійно якоїсь фізичної активності. Не обов'язково, щоб там були у вас супер якісь тренування важкі, після яких ви ледве встаєте зранку. Це може бути будь-що, будь-що, що для вас комфортно. Ще раз нагадую на тому, що ці правила ви повинні застосовувати для себе. Наступне шосте правило, воно досить цікаве, і цим правилом нехтує справді багато людей, це висипайтеся. Знаєте, більшість людей, вони не висипаються. Вони замість того, щоб відпочити ввечері від насиченого дня і так далі, вони просто заліпають в телефоні там до першої, до другої ночі, або щось дивляться, якісь серіали і так далі.
В цьому нічого поганого нема. Якщо це подобається, займайтеся цим і далі, але це вбиває вашу продуктивність. Коли людина спить менше там семи годин, вона почувається справді вялою, неактивною, і з часом її голова починає затуплюватися. Відповідно, що ті задачі, які будете виконувати, ви будете виконувати їх довше, ви будете робити їх неякісніше і так далі. І це все затягується. Тому наше таке шосте правило – висипайтеся. Можете спати там сім годин, можете спати шість годин, можете спати вісім-дев'ять годин. Друзі, ще раз наголошую на тому, що це все індивідуально, це все під вас. Просто пам'ятайте про те, що вам потрібно висипатися для того, щоб ваш день був максимально продуктивним, для того, щоб ви могли виконувати ті задачі, які ставите перед собою. Тому що коли ви протягом дня сонні, коли ви хочете спати, то це розсіює вашу увагу, ваш фокус просто втрачається, і вже ті задачі, які ви хочете виконувати, ви їх просто не зможете ефективно виконати. Ось. Ну і таке останнє правило, за яке я хочу вам сказати, що не очікуйте ідеального дня, не очікуйте ідеального моменту, а починайте робити вже з тим, що у вас є, з тими задачами, з тими проектами, з тим всім, з тими ресурсами, які у вас є. Коли ви почнете застосовувати будь-які правила з книг, будь-які правила з цього відео в своє життя, ви зрозумієте, що щось вам підходить, щось вам не підходить. Це вам подобається, це вам не подобається. А давайте поміняю це, давай це поміняю, давай це поміняю. А може мені цього не треба, може воно навпаки забирає мою продуктивність. Може бути і таке. Тому завжди робіть все так, все так, як вам підходить. Але не очікуйте цього ідеального дня. Сьогодні ввечері сядьте, подумайте над цими правилами ще раз. Як ви зможете застосувати їх завтра на своїй роботі? Що вам потрібно буде для цього зробити? Коли ви зможете це просто опрацювати, ваш завтрашній день кардинально поміняється. Справді, кардинально поміняється. Просто спробуйте, посидіть, подумайте. Ви зрозумієте, що таке справжня продуктивність, і ви нарешті почнете досягати ті задачі, ті цілі, які стоять перед вами. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал. В подальшому буде ще досить багато цікавих відео. Я поки що це все розпочинаю, навчаюся і так далі, тому мені буде важлива ваша підтримка. Можете писати якісь свої коментарі, можете цікавити вас якісь там відповіді на запитання. Все пишіть, я буду старатися на все відповідати. Ось, поширюйте це відео друзям, яким також це було б цікаво. І я дякую вам за перегляд. Тоді до зустрічі!